Пам'ятаю, ми разом працювали в адміністрації.
Да, Здолбунівської ратуші.
Е, Був непоганий час. Але як ви бачите м, шляхи, які шляхи, як це буде проводити наша районна рада, об'єднання громад? Це одне питання. А друге питання: п'ятеро дітей. Зарплата? Ой-ой-ой. Мабуть, банку у вас набагато більше.
Середньостатистично.
За що жити будете?
Є пасивні доходи від депозитів.
Що стосується заробітної плати, вона, я не, вона однакова, будемо так казати, не в плюсі, не в, не в мінусі. А щодо об'єднання громад, ми ж чекаємо нове законодавство. Ще зараз точно ніхто не знає, як будуть розвиватися події, як буде прийнято. Чи це буде три райони, чи це буде більше районів.
Так ми не про райони, ми балакаємо про наші громади. От у- уже немає зарплати у, у них, а як далі буде?
Про наші громади. Ну, до вересня місяця надіємося, що буде фінансування. Пані Ніна, життя покаже.
Звідки?
Будемо віднаходити резерви. Ніхто, і ви не знаєте, і я вам зараз точно не скажу, як будуть розвиватися події.
Ну, повинна ж ініціатива бути знизу, а не тільки.
Шановні колеги, але в цілому я вважаю, що вже достатньо того протистояння в нас в районі, вже давайте будемо об'єднуватися.
Ні, тут не, тут не йде мова про протистояння.
Давайте працювати конструктивно в одному напрямку, не шукати ворогів серед себе. Ворог в нас один на сході і...
Це ви вважаєте, що я вам задала питання як ворог?
Ні, я в цілому кажу, ні, пані Ніна, ні, я.
То при чому тут м, такі е, ремарки?
Я кажу в цілому, яка ситуація в нас в районі. І треба об'єднуватись, працювати конструктивно і будемо знаходити, приймати рішення і вирішувати ті проблеми об'єднання і інші проблеми, які будуть виникати.